Добрий день. Сьогодні будемо розглядати хімічні властивості насичених одноатомних спиртів, одержання етанолу. Перша властивість – це горіння або повне окиснення. Наприклад, візьмемо метанол, метан CH4, забираємо один гідроген CH3 і додаємо OH групу. Взаємодія з киснем – це буде горіння. Під час горіння спиртів утворюється вуглекислий газ і вода. Тут один карбон, тут один. Тут гідрогенів 3, 1, 4, тут лише 2. Подвоюємо. Оксигенів ось 1 і 2, всього 3, а після дорівнює 2 і 2, 4. У нас виявилося, що один непарний оксиген з однієї сторони, а з іншої сторони парна кількість оксигенів. Цей непарний подвоюємо і все будемо змінювати. Два карбони, значить сюди два карбони, гідрогенів 3, 1, 4, але тепер у два рази більше 8. Треба зробити, щоб і тут було 8 гідрогенів. Я витираю двієчку, ставлю четвірочку. Тепер 4 гідрогена тут. Тепер залишились оксигени. Давайте порахуємо після дорівнює 2 помножити на 2, 4 плюс 4, 8. Тут уже 2 є. Тобто треба, щоб було іще тут 6. Доставляємо трієчку. 2 і 6, 8, 4, 4, 8. Аналогічно напишемо етанол. Етан – це 2H6. Забираємо один гідроген, це 2H5, додаємо OH групу. Плюс кисень. Буде вуглекислий газ і вода. Два карбони. Після дорівнює один карбон, тому ставимо двієчку. Гідрогенів 5 і 1, 6. Тут лише 2, ставимо трієчку. І тепер бачимо оксигенів 1, 2, ну поки залишаємо. Тут 4 і ще 3, 7. Після дорівнює 7 оксигенів. Тут один уже є, тобто треба зробити, щоб тут 6 було. Ставимо трієчку. Але також спирти вступають в реакції часткового окиснення.
За спеціальних умов під час взаємодії з різними окисниками може утворюватись із спиртів. Я напишу схематично: спирти можуть перетворюватись у карбонові кислоти і також спирти можуть перетворюватись у альдегіди. Розглянемо, як схематично це написати. Наприклад, якщо ось етанол плюс якийсь окисник. Окисником можуть бути різні речовини, ось, наприклад, нітратна кислота концентрована, калій перманганат, калій OH, або калій дихромат і сульфатна кислота концентрована, або ось різні каталізатори плюс кисень. Тобто в лабораторії це треба підбирати ці речовини, і утворюється карбонова кислота, альдегід. І, наприклад, якщо це буде спирт етанол, то буде етанова кислота, або спирт етанол, то буде етаналь, тобто альдегід, кількість карбонів не змінюється. А в природі це відбувається легше. Наприклад, під час бродіння глюкози утворюється спирт. Але якщо вчасно не зупинити цю реакцію, то цей спирт буде перетворюватись у етанову кислоту або оцет. Але є така якісна реакція, яку треба обов'язково запам'ятати, бо вона дуже часто зустрічається. Якісна реакція – це саме на насичені одноатомні спирти, тобто ті спирти, у яких між атомами карбону одинарний зв'язок і в яких тільки одна OH-група. І це також буде часткове окиснення, із спирту утворюється альдегід. Для того, щоб запам'ятати цю реакцію, я пишу напівструктурну формулу, так легше тоді писати, що відбувається. Наприклад, етанол CH3, CH2, додаємо купрум О. Купрум О – це чорний оксид, його добувають, коли просто мідний дріт прожарюють над полум'ям. І на поверхні міді утворюється якраз оксид чорний купрум О.
І тут наче відбувається, ну, треба як вирізати молекулу води. Я беру цей оксиген і ось гідроген. Вирізаю. І можна написати різними способами, що в нас утворюється. Ну, утворюється альдегід, кількість карбонів не змінюється, CH3 тут так і залишається. Якщо молекулярно, ну, от ми пишемо HO, гідроген іде перший, другий оксиген. Такий запис означає, що це альдегід. Плюс купрум, тобто чиста мідь утворюється, і плюс вода ми вирізали. Або ще можна написати більш розгорнуто CH3, COH. Це одна й та сама формула, це альдегід. Для того, щоб його назвати, ми дивимося по кількості карбонів. Два карбони етан, а додаємо аль. Ось це альдегідна якраз функціональна група. Етаналь. По-перше, якщо робити цю реакцію, то ми відчуємо запах, специфічний запах альдегіду. А друге, що мідь очиститься, вона стане червоною. Переглянемо реакцію часткового окиснення етанолу купрум-2 оксидом.
Окиснення етанолу купрум-2 оксидом. Прожарюємо мідний дріт у полум'ї пальника, у результаті чого мідь взаємодіє з киснем. Спостерігаємо, що червона поверхня міді вкривається чорним нальотом купрум-2 оксиду. Далі розпечений дріт занурюємо в пробірку з етанолом. Спостерігаємо, що поверхня дроту знов стає червоною, а в пробірці з'являється запах оцтового альдегіду. Відбувається окиснення спирту купрум-2 оксидом.
Наступна реакція – це буде дегідратація. Гідратація – це процес приєднання води, а дегідратація – це буде навпаки відщеплення молекули води.
Наприклад, внутрішньомолекулярна дегідратація, тобто всередині молекули, відбувається при температурі вище 160 градусів за Цельсієм. Візьмемо етанол, два карбони, я виписую так, але ми будемо відщеплювати воду, тому я гідроген і OH-групу виписую таким чином, щоб можна було їх вирізати. Дописую сюди треба два гідрогени, і сюди треба два гідрогени. Це етанол, просто така форма запису. І умови – це обов'язково сульфатна кислота концентрована і температура вище 160 градусів за Цельсієм. Наче як вирізається молекула води. Але коли молекула води вирізається, оці зв'язки, вони ніде не діваються, вони з'єднуються. Тобто був одинарний зв'язок, і ось плюс іще один зв'язок, буде подвійний зв'язок. І плюс молекула води. Також є дегідратація несиметричних вуглеводнів. Наприклад, що це означає? От візьмемо бутан 2-ол. Поставимо OH-групу біля другого карбону і гідрогени. Біля OH-групи ось тут знаходиться гідроген і ось тут знаходиться гідроген. Я допишу те, чого не вистачає, CH2, CH, CH, CH3. Тобто поруч біля OH-групи з однієї сторони гідроген і з іншої сторони гідроген. І нам треба вирішити, який гідроген ми будемо відщеплювати. <clears throat> Тут відбувається відщеплення саме за правилом Зайцева, тобто відщеплення відбувається від найменш гідрогенізованого атома карбону.
Це означає, що коли ми відщеплюємо, гідрогенів стане менше. Їх стане менше там, де й так їх мало. Тут ось біля карбону два гідрогена, ще один, який ми плануємо відщепити, чи не плануємо. І тут біля карбону один гідроген і один. Тобто цей карбон містить меншу кількість гідрогенів. Це означає, що відщеплення буде там, де гідрогенів менше. Тому ми будемо відщеплювати ось так. Пишемо умови. Це концентрована сульфатна кислота і температура вище 160 градусів за Цельсієм. Цей гідроген прибираємо назад, тобто буде CH3. Тут залишається CH, CH, але між ними подвійний зв'язок. І CH3 залишається. Плюс молекула води. Це буде бут-2N, тому що з'явився подвійний зв'язок. Тут просто етен. Етен або етилен. Це ми розглянули внутрішньомолекулярну дегідратацію, але також є міжмолекулярна дегідратація, тобто між молекулами води. Міжмолекулярна дегідратація відбувається при температурі меншій або дорівнює 140 градусів за Цельсієм. Наприклад, візьмемо метанол, метан – це CH4, забираємо гідроген CH3, я виставляю тут OH-групу, метанол візьмемо. Тільки я пишу його навпаки, тому що тут буде між ними, між цими двома молекулами відбуватися дегідратація. Тобто будемо відщеплювати воду. Неважливо, звідки ви відщепите воду, чи так, чи ось тут один гідроген, а тут OH-групу. Відщеплюйте.
І також тут температура менше 140 градусів за Цельсієм. І, звичайно, утворюється ось CH3 O CH3 плюс вода. Наступне. Четверте – це те, що спирти взаємодіють з лужними металами. А я нагадаю, що лужні метали – це метали першої А групи, літій, натрій, калій, рубідій, цезій, францій радіоактивний не беремо. І друга А група, але не всі – кальцій, стронцій, барій. Радій радіоактивний не беремо. Тобто з цими металами спирти взаємодіють, наприклад, етанол. Напишемо С2H5OH плюс натрій. Також відбувається реакція заміщення. Натрій стає на місце гідрогена. Буде С2H5O натрій. А гідроген, він виділяється у вигляді водню, тому що він не може існувати просто H. У вигляді водню. І це буде називатись натрій метанолят. В органічній хімії назви металів теж ідуть спочатку. І ось тут попереднє буде метоксиметан. Тобто від метану частинка, і тут від метану, тому метоксиметан. Наступне п'яте. Взаємодія з гідроген-галогенідами.
Тобто H-хлор, H-бром, H-йод. Гідроген галогеніди, їх так називають, тому що перший йде гідроген, і хлор, бром, йод – це галогени. Візьмемо метанол CH3OH і додамо H-хлор. Для того, щоб провзаємодіяло, треба концентровану сульфатну кислоту H2SO4 концентровану. Також вирізається вода. Буде утворювати CH3 хлор плюс вода. Тобто хлорометан. Хлор тут як замісник, а замісники в назві йдуть перші, тому хлоро, а один карбон – метан, тому слово метан. І тепер розглянемо іще одержання етанолу. Ну, перше і найпоширеніше – це спиртове бродіння глюкози. Глюкоза, формула глюкози С6H12O6. Бродіння відбувається за допомогою дріжджів. Утворюється спирт етанол і вуглекислий газ. Ще раз нагадую, що якщо цю реакцію не зупинити вчасно, то етанол перетворюється далі в етанову або оцтову кислоту. Тут треба урівняти. Карбони тут розкидані, тому поки я їх не урівнюю по карбонам, дивлюсь гідрогени. Тут 12 гідрогенів, тут 5 і 6, ну і 1 буде 6. Тобто треба подвоїти. Тепер 12 гідрогенів. Тепер карбони. Тут 4 і 1. А треба, щоб було 6. Тобто подвоюю також 4 і 2 буде 6. Оксигенів 6, тут оксигенів 2 і 4, 6.
І наступне, дуже часто ми цю реакцію пишемо, гідратація. Гідратація – це процес приєднання молекули води. Етену – це оборотна реакція, ми писали дегідратацію етанолу, а тепер навпаки гідратація етену. Тобто CH2, CH2 додати молекулу води або HOH. Це просто такий спосіб запису. Тут теж треба сульфатна кислота для того, щоб відбулася ця реакція. І один гідроген приєднується до цього карбона, OH-група приєднується до цього. Ну, неважливо, в якому порядку, може бути й навпаки. Але під час приєднання розривається подвійний зв'язок, щоб вже ж сюди приєднати. Тобто буде ось так, CH2, одинарний зв'язок CH2, а подвійний розірвався, щоб приєднати гідроген і OH групу. Ну, якщо молекулярно написати, то це буде ось так. Це 2H4 плюс вода. Так, і буде C2H5OH. Тобто утвориться етанол. Наступне – це гідроліз галогенопохідних вуглеводнів. Галогенопохідні вуглеводні – це означає, що замість одного гідрогена стоїть галоген. Ну, може бути і, звичайно, там різна кількість галогенів, ну от найпростіші галогенопохідні, наприклад, напишемо хлороетан. Це 2H5 хлор. Гідроліз – це треба додати воду, але взаємодія з водою відбувається лише за певних умов. Тут ось повинно бути лужне середовище. Я пишу над стрілочкою натрій OH, може бути і калій OH. І знову треба вирізати воду. Не воду, цей раз треба ось вирізати H-хлор, а OH групу приєднати.
І в нас утвориться це 2H5OH, тобто етанол, і додати H-хлор. Ну і ще я додам, що є такий спосіб, який часто зустрічається в перетворенні, саме добування метанолу. Допишу, що метанол добувають із синтез газу. Синтез газ – це суміш чадного газу і водню. Чадний газ плюс водень буде, тут треба підібрати умови, і температуру, і тиск, і каталізатор купрум О, і утворюється метанол CH3OH. Треба урівняти один карбон, один карбон, гідрогенів тут 2, тут 4, тобто поставити сюди двієчку, оксигенів по одному.